Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим. І ми сьогодні будемо на моєму плейматі, оцьому новому Тигель з Бурштином of the Salon, там, де у нас Бробнар, Марс та Skyborn, вскривати ту саму колоду Тигель з Бурштином of the Salon. Так, ну я вам показав. Трошки тепер можна. Це у нас широкий вже мат. Приблизити камеру поближче. Ось, і зараз ми дізнаємося, що ж тут у нас за картки. Так, тут у нас написано, що Тигель з бурштином of the Salon, Deck ай ді, номер замовлення, блі там якийсь, Hexa Digit, Personalized Info і так далі. Ну, це ку ар-код, це замовлення, так що це не той ку ар-код. Що могло подумати, інший ку ар-код, тобто самої колоди, у нас буде трошки далі. Відкриваємо колоду. Бачимо нашу колоду Тигель з бурштином of the Salon. Це ми вже прочитали з вами. Так, ку ар-код затуляємо. І бачимо, що у нас тут Бробнар, Марс і Skyborn, як було. Так, вибачте за тіні. Що ж, продовжуємо. Вибачайте за ці тіні, можливо, я колись світло собі куплю нормально, але зараз, зараз ні. Ну, ми бачимо, що у нас тут Бробнар, Марс та Skyborn. Ось такий архонт. Ну, в принципі, ось ви його бачите. Ось такий архонт. Це він. Ось тут у нас, знову ж таки, картка Тигель з бурштином Salon. Тут у нас Scrap, Splash Attack X, Elusive, Enrage та Exalt. Тобто це у нас скид, це у нас е, осколкова атака, наскільки, потім невловимість, розлюченість та підвищення, чи як там. Ось потім Taunt, ну, тобто насмішка, чи якось так. Purge, тобто викинути з колоди, вкрасти, Enhance, тобто іконки покращень, і фланкове створіння. Ну, знову ж таки, це у нас те, що зазвичай, щоб ви зрозуміли, які ключові слова. Так, і починається у нас Skyborn. У нас тут з бурштином Seeker Missiles, це дія на розіграш. Нанеси два пошкодження створінню за кожне створіння Skyborn на фланзі.
Подвійний, подвійне, точніше, подвійна дія. Raiding Party, створіння Stormkin, у нього чотири сили. Після бійки, якщо а, два ключі а, цього одного кольору скрафчені, вкради два. Якщо ні, тоді, тоді вкради один. Ну, якщо різні, наприклад, або там один ключ, або жодного, ну і так далі. Ви зрозуміли. Ну, це у нас Skyborn починається, який я ще не бачив. Ось відкриваю з вами. Подвійний. Так, Chandler Anauк, Circus і він торговець. Кожне фланкове створіння отримує плюс два, плюс дві броні та отримує taunt, ну або насмішку. Books Bastion. Так, тут прикріплю відео з цим чуваком. Це один з тих, хто задонейтив оці десять підтримувачів, яких, лице яких малював. Це один з них. Якщо знайду, то відео прикріплю, якщо вам дивились. Ось, і він додав у нас е, додатковий бурштин та пошкодження на, ну, додаткові на інші карти. І на скид, тобто скреп, ну, тобто потрібно скинути карту оцю, і тоді це виконується, ну, як ви пам'ятаєте. Можна піднести вороже фланкове створіння. Далі у нас Босун Крін з захопленням бурштину, створіння Халярд, Халіард, і він рекрутер. Він додав Enhance, тобто іконку. Що це за іконка така? Я щось такого не пам'ятаю. Якийсь крюк додав чи що? Дивно. Так, і на скреп передвинь створіння на фланг. На фланг того, хто контролює, коротше. Бойову лінію зараз. Ну, тобто можна вкрасти створіння таким чином. Він подвійний, тільки вже без захоплення бурштину. Далі у нас Бомб Еренг з бурштином. Це у нас дія. На розіграш нанесе три пошкодження ворожому створінню. Якщо створіння знищене, то тоді нанеси одне пошкодження е, дружньому створінню. Прикольно. Далі у нас Transmitting Lift з бурштином і з додатковим пошкодженням. А це створіння отримує, це у нас апгрейд, тобто, ну, покращення. Після збору можеш пере, перемістити створіння куди хочеш В бойовій лінії. Ну, хто її контролює. Так, Silver Linings, це у нас дія з бурштином. Розіграш нанеси. Е, ой, господи. Отримай один бурштин за кожен будинок, представлений між дружніми створіннями на фланзі. От таким чином. Mercurial Expedition. Та що таке? А, щось не фокусується. Так, це у нас дія. На розіграш отримає контроль над ворожим е, фланковим створінням. Прикольно. Прикольно. А, починається Марс. І це у нас Younglings. Це у нас нове створіння, наскільки я розумію. Так, він може бути зіграний як Бробнар. Оце от почалися ці енханси. А, тобто як Марс і додатково як Бробнар. І у нього два захоплення бурштину. Це створіння марсіанин після збору. Скинь картку, якщо ти це зробив, твій суперник втрачає один бурштин. І на скид, тобто scrap, кожне дружнє створіння Марсу захоплює один бурштин. Witness Calculation, це у нас дія з бурштином на розіграш. Якщо твій е- суперник має більшу бурштину, ніж ти, тоді знищує вороже створіння. Класно. Далі. Donor Vox, у нього всього два. Роздав е- іконки захоплення та пошкодження в колоду. І на scrap е- отри... дай дружньому створінню Марс два каунтера плюс один сили. І він подвійний, але тут вже два додаткових захоплення бурштину на ньому. Прикольно. Crimson Decks. Марсіанин солдат після збору. Якщо ти розкрив не, марсі... а, не марсіанську карту зі своєї руки, а, ти можеш розкрити. Якщо ти це зробив, викинь, та, викинь з колоди та дай е, створінню Марс плюс один Power Counter. Ну, цю картку треба викинути з колоди до кінця гри, як ви зрозуміли вже. Так, Cobalt Capulate. Ось він там десь, ви бачите? Вон він. Це він. А, так. Він може бути зіграний як Бробнар, і у нього пошкодження додаткове також. Після збору захоп... Захопи... Та що таке? Сфокусуйся. Не хочу. А...
Захопи два бурштини за... Та що таке? Ну, сфокусуйся. Що тобі не подобається? Кар- карток багато чи що? Ну. Так, захопи два бурштини за кожен комбат. Коротше, за кожного сусіда його. Далі. Зізак марсіанин, солдат. У нього skirmish або, як це там ми перекладали, засада, засідка хай буде. І у нього осколкова атака один. Після того, як вороже створіння знищено Зізаком, тоді можеш його підготувати. Ну, який він наніс, мається на увазі. Далі, Shark Bait з бурштином. Це у нас дія на розіграш, нанеси два пошкодження дружньому створінню не Марс. І якщо ти його не вбив, захопи два бурштини. Ну, такий friendly fire, але такий можна зняти з ключа. Прикольно. Далі. А, у нас з пошкодженням X-Renu the Clever. Створіння марсіанин, у нього невловимість, та він роздав три іконки захоплення бурштину в колоду. На дію втрать один бурштин, якщо ти це зробив, перенеси весь бурштин зі створіння а, в свій запас. Прикольна штука. Дуже прикольно. Дуже прикольно. Можна зняти, якщо не захоплював, дуже класно зняти. Envix Gilder, це у нас вчений марсіанин після бійки. Протягом ходу твого суперника, ну, наступного, ключі коштують плюс один бурштин за, за кожне дружнє створіння Марс у грі. Прикольно. А скільки у нас тут створінь? Так, це у нас раз створіння, два створіння, три створіння, чотири створіння, п'ять створіння, шість створіння. А, ні, це не, це не. Оце шість створіння, сім створіння, ну, вісім з ним. Ну, прикольно. Можна нормально, так, якщо Марс зайде. Так, і тут ще у нас будуть. О, ще одне буде. Так, Entropic Manipulator. Так, додатковий бробнар, свій бурштин на картці та додаткове пошкодження. Це дія, розіграш. Е, так, обери гравця. А можеш розподілити, наскільки я пам'ятаю, пошкодження поміж створінь, які контролює гравець.
Яке контролює гравець. Так, you may chaos for damage to a creature that has power. Так, щось я не, трошки не зрозумів, але наче так я переклав, якщо ні, на монтажі додам.
Розіграш. Обери гравця, можеш перерозподілити пошкодження, нанесену створінням, якими керує гравець, між створіннями цього гравця. Можеш завдати створінню більше пошкоджень, ніж воно має сили.
Так, далі. Elite Disruptozord, додатковий Skyborn та додаткове пошкодження. Це робот створіння більшої сили, ніж Elite Disruptozord. Не можуть бути зіграні, поки він в грі. Ну, класно, класно. Так, і починається Бробнар. У нас Worldly Scout з пошкодженням додатковим. А, він у нас Гоблін, чотири сили, і він роздав іконки бурштину та два пошкодження в колоду. Далі. Raise Your Glass. Бурштином це дія, розіграш, підготуй та використай найменш потужне створіння, дружнє створіння. Incent. Класна картка. З бурштином це у нас дія. На розіграш до кінця ходу. Кожне дружнє створіння отримає після бійки, отримає один бурштин. Так, він подвійний. Fancy Donovan. З двома бурштинами додатковими. Goblin Recruiter. Так, Enhance. А, це все, я зрозумів. Це у нас додатковий Бробнар, бачите? А там був додатковий Skyborn на тій картці в, в Марсі, наче. Так, зараз знайдемо. Де воно тут Enhance цей? Чи це було? Чи це було в самих Sky, Скайборнах? Зараз, зараз, зараз. А, ось. Так. Це Skyborn. Просто воно так намальовано якось. Я думав, воно покра... покрасивіше буде, а тут якось воно схематично трошечки. Так, а на скид підготуй та побийся дружнім створінням не Бробнар. Так, це у нас Марс, і тут буде Бробнар, така кучка. Далі артефакт Cyrus Mace. Weapon, ну тобто зброя. Дія. Дай створінню два плюс один power каунтера, каунтера сили і нанеси два пошкодження за кожен Коротше, кожному сусіду. Сусіду цього створіння, якому ти роздав. Те саме, тільки з додатковим пошкодженням. Трошки туплю. З перекладом, вибачайте. Так, Berserker Slam, дуже крута картка. Це у нас вже знайома вам картка. З бурштином. Нанеси чотири пошкодження на розіграш фланковому створінню. Якщо цей damage пошкодження а, знищило це створіння, той, хто контролював, один бурштин втрачає. Далі, о, це нова картка, це у нас покращення, апгрейд. Straight Vision з бурштином. А, щось, щось з аніме, бачите, взяли. Дуже схоже. Так, а, роздало воно два пошкодження в колоду, і це створіння отримує твій суперник. Буде кувати ключі плюс один бурштин за кожен, кожне пошкодження цьому створінні. Ну, це на когось дуже великого треба вішати. Так, в Бробнарах у нас тільки чотири і все. І цей чотири. А на кого ж вішать? На Марса на шість, на оцього. На кого вішать? Хоча в Скайборнах теж четвірки я бачу. Ну. А, там були ще плюс Power Counter сили. Ну, можливо, можливо. Так, далі. Негуєні. А, ну тут ще ж у нас створіння є, в принципі. На п'ятірку можна повісити. Так, це у нас людина. На розіграш після бійки чотири пошкодження нанеси кожному ворожому створінню. Так, і на скреп нанеси два пошкодження кожному ворожому створінню на фланзі. Clap of Thunder. Це дія. Розіграш. Так, знищи найменш потужне створіння, підготуй та розлюти найбільш потужне створіння. Отако. Так, це у нас Great Tattoo з додатковим Skyborn, Гігант. І він роздав два, дві іконки. Та що таке? Дві іконки Бробнар в колоду додаткових. Так, кожен, кожен, кожен інший дружній Бробнар створіння отримує плюс два пауера сили. Ну, в принципі, ось цим можна навішати, наприклад. А потім оцією штукою. А, ну, ці, ці артефакти ось, до речі, дають. Так, а я тут картка була.
Коротше, синергія є, прикольно. Давайте порахуємо, що у нас тут. Що у нас тут. В принципі, як завжди, у нас Марс сам по собі трошки, ну хоча не зовсім. Не зовсім. Давайте порахуємо, скільки ж бурштину. один, два, чотири, п'ять, шість, сім. сім тут. В Марсі, що у нас в Марсі? вісім, дев'ять, десять бурштину. Вже непогано. Так, і в Скайборні у нас так, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять бурштину. Ну, непогано, це прикольно. Так, ну давайте ми її зареєструємо, подивимось більш детально вже на сайті Decks of Keyforge. Але синергія є. Синергія є. А, стіл тут наче теж я бачив. Є деякі комби, я вам плюс-мінус вже трошки озвучив. Ось, може трошки скомкано, вибачайте. Ну, як є. Ось, і зараз подивимось, що у нас на сайті Decks of Keyforge відбувається.
Так, ну що, зареєстрував я вже колоду. Не буду я вам сьогодні себе показувати, коротше, може іншим разом. Так що вибачайте. А, як ми бачимо, це у нас наша колода Тигель з бурштином of the Salon, тобто в салоні або салона. Тигель з бурштином салона. Так, шістдесят три САС всього лише. Так, давайте окремо. Бробнар дев'ятнадцять, такий собі Бробнар. Марс, так що він у мене наверх показує. двадцять два САС, а Skyborn двадцять два. Дивно, Марс. А, ну хоча. Ну то таке. А, двадцять два бурштини. Як... двадцять два бурштини. А я нарахував п'ятнадцять. А, це генерація. Це генерація бурштину п'ятнадцять, ось все правильно. п'ятнадцять бурштин на картах. Ну, те, що я казав, стіл є вісімдесят один, тобто створінь багато. Ось, дев'ятнадцять створінь, так. Немає у нас контролю артефактів, але самі артефакти є два. Це у нас Cyrus Mace. Два апгрейда всього. Ось, ну, виглядає, в принципі, непогано, але не дуже прям супер. Ну, будемо дивитися, як вона буде себе вести В боях, так би мовити, проти, проти Aember Skies або в боях проти інших а, сетів. три один це у нас а, швидкість. Потім, що у нас тут є? тринадцять ем, дій. Дофіга у нас, в принципі, пошкоджень. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість, сім додаткових пошкоджень є. І взагалі у нас Creature Control. Де у нас тут Creature Control, я вже забув. Так, на відбір вісім нуль Ember, а ось Creature Control одинадцять. Ну, тобто є. Тобто є. Виглядає непогано. Чому всього шістдесят три, не зрозуміло. Ну, о, така ось колода. А, моя перша, як ви могли вже побачити. Якщо ви ще не донатили на ЗСУ, не забувайте. Якщо у вас буде якась копійчина, то підтримайте мене. В описі будуть Монобанка, PayPal, там, Donatello і так далі. Ось. І е, будемо вскривати у нас цей е, плеч обіцянку, потім все інше, часу не вистачає. І, до речі, там буде маленьке теж відео, мабуть, типу шортс. Я вам розкажу дещо не дуже приємне, а може і приємне. Ну, а коротше, вже як є. Ось коли будуть якісь, або хлопці, може, запишуть битву підписників, або може хтось зі мною зіграє, поки не знаю. Але стрімів поки що не буде, напевно, будуть, можливо, записи цих боїв. Ось, ну, таким чином. А, що ще я не сказав? Не сказав, що зараз проходить кампанія, кампанія на GameFound. Ось. А, ну, буквально трішки вам зараз розкажу. На GameFound проходить кампанія Prophetic Vision, дев'ятий сет. Не впевнений, що я буду підтримувати. Ніхто насправді не хоче. Ось, тому що дуже-дуже це дорого все. Я, в принципі, закинув вже на сто шістдесят доларів пледж, але не впевнений, що я буду сплачувати. Тому що, як показує кампанія, так, зараз. Як показує кампанія, а ні, не туди зайшов. Ну, не факт, що я буду підтримувати, будемо дивитися, що грошей немає взагалі.
Ось, залишилося всього чотири дні, зібрано сто п'ятдесят дев'ять тисяч всього. Гол, звичайно, швидко зробили на п'ятдесят тисяч. Але для порівняння, для порівняння там це найгірша кампанія Keyforge. Вже вийшло десять апдейтів. Вийшло десять апдейтів, не всі вони, звичайно, цікаві. Можливо, вам зроблю окреме відео. А, так що ставте вподобайки, якщо подобається таке відео, то ставте, якщо ні, то ставте дізлайки, що-небудь ставте, коментуйте, підписуйтесь, підписуйтесь, якщо не ще не підписані. Ось, допомагайте зе ес у, ще раз вибачайте, що знову затягую кінцівку. І побачимось у наступних відео. Всім па-па!